Вітаю! Сьогодні хотіла б нагадати про взаємозв'язок компонентів дій при додаванні і відніманні. Чому саме наголошую на цьому? Тому що діти окремо вчать доданок, так, ось пишу це перший доданок, другий доданок, і виходить сума, так? А потім окремо пишуть, що перше число при відніманні це зменшуване називається, далі це від'ємник, а це різниця. І виходить, що не так швидко, як треба, формується розуміння, що взагалі це одне й саме, одне й те саме. Просто при додаванні такий порядок чисел, при відніманні такий. Чому? Тому що ось як у нас тут на ілюстрації яблуко складається з двох частинок, перша частинка, друга частинка, так само будь-який наш приклад теж є ціле і дві частинки. Якщо я візьму приклад е, два додати шість дорівнює вісім. Е, дивіться, ось якщо я це запишу зараз над ось цими схемами, то перша у нас буде два частинка, додати другу частинку шість, і вийде ціле із цих двох вісім, так? А якщо ми будемо робити навпаки, ми із восьми заберемо, наприклад, шість. Але маніпулюємо, працюємо ми ж з цими самими поняттями два, шість і вісім. Тобто вісім складається з двійки і шістки. Найбільше число в прикладі вісім. Найбільше число можна сказати, уявити, що це ціле. А два інші числа – це частинки, з яких воно складається. І можна дитині вибудувати в голові цю логіку, що якщо до однієї частинки ми додамо другу частинку, отримаємо з цих двох нове ціле. Тепер давайте е, проілюструю на віднімання. вісім, шість, так, ось вісім мінус шість дорівнює два. Так, вісім, ми теж бачимо вісім мінус шість дорівнює два. Це теж у нас ціле, найбільше число в прикладі вісім. І при відніманні у нас ціле на початку йде. Щоб з чогось відняти, треба багато мати, так. Тому при відніманні, при зменшенні у нас ціле на початку будь-якого прикладу на віднімання. Чи вісім мінус шість, чи два мінус один, чи сто мінус тридцять вісім.
Завжди при відніманні ми забираємо від найбільшого. Навіть якщо у нас є приклад, в якому перше число, ми не знаємо, за віконечком воно спряталось, заховалось, мінус п'ятдесят один дорівнює тринадцять. Пам'ятаючи ось цю логіку, можна, ми не, е, одразу не знаємо, яке число, можемо порахувати, так? Але без розрахунків ми можемо одразу сказати, де найбільше число. Тому що при відніманні найбільше число ціле розташовано попереду. Ось воно, хазяїн математичного будинка. Ось тут. Тому ми розуміємо, що це число найбільше, це ціле. А потім вже згадуємо, якщо у нас невідоме ціле, ми можемо, значить, ці два інших – це частинки. А якщо ми додамо між собою частинки, ми з двох частинок можемо скласти ціле. Тому, щоб подивитись, що ж там у нас за віконечком, ми п'ятдесят один додамо тринадцять і отримуємо шістдесят чотири. Можна так. Якщо зовсім важко, просто з такими великими числами уже ця логіка повинна працювати. Це е, другий семестр першого класу. В першому семестрі першого класу е, ще працюють із числом десять, тому у, прик-, у випадку прикладу з віконечком мінус три, наприклад, дорівнює чотири. Крім того, що це дві частинки між собою можна їх додати, якщо це ще не розуміється, нічого страшного, достатньо просто запитати, а яке число, якщо із нього забрати три, залишить чотири? Від чого відняти три буде чотири? Коли діти непогано знають склад чисел, вони теж можуть таким чином дійти до правильного висновку. Далі наступне. І ще хотіла класичним нашим математичним трикутником це е, проілюструвати ось цей взаємозв'язок компонентів дій. Що на горі у нас ціле, а внизу дві частинки. Ось якщо так було вісім, це два і шість. І пішло. Згори вниз рух – це мінус. Якщо рух у нас на одному поверсі, в той чи інший бік, це плюс. Тобто це віднімання. Тому, рухаючись, вісім мінус два, залишилось шість.
вісім мінус шість. Залишилось два. два плюс шість. Залишилось вісім. У нас і це відповідь. Тобто можна для ілюстрації і цей трикутничок намалювати, і плюс все ж таки е, пояснювати, продовжувати, де, щоб дитина могла зрозуміти, де ціле, а де дві частинки, з яких воно складається. Чому це важливо? Тому що в третьому класі, коли підуть рівняння, то це на третій, на четвертий клас, взагалі це основа роботи з рівняннями. Не ем, просто заучування правила, як знайти невідомий доданок, або як знайти невідомий від'ємник і так далі. Чому? Тому що сильні діти це швидко зрозуміють, я згодна. А е, діти, яким не дуже дається математика, я просто порахувала свого часу, здається, там близько десяти назв у нас компонентів дій на множення, ділення, додавання, віднімання. І якщо дитина не бачить взаємозв'язку, десять правил в голові, крім всім інших, вона все життя тримати не буде. Все одно їй треба зрозуміти. Тому важливо якраз з першого року пояснити ось цю фундаментальну е- аксіому, можна так сказати. Так? Оце фундаментальне поняття, що у нас в прикладах завжди із трьох компонентів, з яких складається будь-який приклад, одне йде ціле і дві частинки. Зараз не буду показувати множення ділення, але там діють ті ж самі взаємозв'язки ціле і, чи, і цілі і дві частинки. Тільки там ціле шукається збільшенням множенням, а частинка маленька шукається, щоб отримати частинку, треба зменшити, поділити. Тут у нас ціле шукається, додав... ціле велике шукається збільшенням, додаванням. Частинка маленька шукається зменшенням. Тобто для всього цього у нас і для множення, і для ділення. Якщо у нас ціле, ми шукаємо збільшенням. Якщо частинка, шукається зменшенням. І все. Оце у нас главний, головний момент, на який ми повинні акцентувати увагу. І плюс це у нас ще й що йде? Основа і допомога для роботи з, з, із задачами. В третьому класі вже йдуть задачі на Ну, повторення в другий семестр другого класу і в третьому починається із повторення цих розповсюджених видів задач, і з ними вже будуть потім далі працювати. На знаходження невідомого зменшуваного, від'ємника, на знаходження доданка е- і так далі. Все одно в основі розуміння і правильного розв'язання цих задач лежить що? Лежить ось робота з цим взаємни-, взаємозв'язком у компонентах арифметичних дій. Дякую за увагу.